Христос Воскрес! Сердечно поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з найбільшим нашим християнським святом світлого Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове – це подія, в якій Божественна любов знищила пекло і відняла силу у смерті. Ми сьогодні молимося і просимо Воскреслого Христа, щоб Він наповнив світлом, яке просіяло з живоносного гробу, серця всіх людей. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, світлим Христовим Воскресінням. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і Божого благословіння. Нехай Воскреслий Христос умиротворить серця тих, хто воює проти нас, і благословить землю нашу миром. Воістину Христос Воскрес!